Всім доброго дня. Отака ось Тесла є. Тесла ем ем а. Погано видно, бо тут б'є напряму, а в мене немає як нормально зняти. Так, Тесла, яка ж це вона? А, ем ем а двісті дев'яносто один. Погано видно, ладно. От. Що з нею? Сказали, неначе конденсатори бахнули, поміняли конденсатори, а воно зараз все рівно не працює. Ось такий ось провід ніякий. Давайте скажемо прямо. Провід ніякий. Так, стоп. Отак візьму. Ось такий провід. Тут дирка в нього заходить. Питаю, мінять? Та ні, хай так буде. Ну, хай буде, та й буде. Я думав, тут буде Тесла, ну, як вони завжди. Ну, в основному, вірніше, ті, що я бачу. Е, косий міст. А тут, все бачите, чи на півміст, чи повний міст. Повний міст, мабуть. От. Стандартна трьохповерхівка. Більш-менш. На ай джі бі ті транзисторах. Транзисторів тут чотири штуки. Ну, по два в плечі. Раз, два, три, чотири. Вісім транзисторів, круто. І отакий ось провід. Ось, бачите? Зараз. Та що ж таке, воно не фокусується. Бля. Ось такий ось провід, подивимося. Ось. Провід ніякий. Взагалі ніякий. На такі транзистори, на таку потужність, такий провід. А, це обрізаний, я думав, він підплавлений. Ну, оце така штука. Так, буду перевіряти зараз вихідну частину, силову частину. Так, діоди. Норма. Норма. Транзистори. Затвор. Ну, тут в паралелі повинно. Так, тридцять шість тут паралель. Мабуть. тридцять шість. тридцять шість. По затвору. Ой, по затвору, по переходу. Не пробита. Теж не пробита. Теж. Теж. Тепер зворотній діод. Норма. Норма. Норма.
І, і норма. Зараз подивлюся <clears throat> в другому плечі. Перевірив всі транзистори, неначе все нормально. Зараз почну з простого. Не буду показувати. Потім по результатам буду просто казати. Що, що тут показувати? Все дуже просто. Е, провод, вимикач, подивлюсь, а потім яка там ланцюг запуску вже на нижній платі. Зняв вам, не встиг. Включив, щось там шипіло, відключив вентилятор. Релюха не, не включається і звідси, звідси десь дим пішов. Зразу виключив. Оце звідси десь дим пішов. Зразу виключив, буду дивитися, знімати. Тепер знімаю з руки. Я кажу, що і слідувало ожидати. Ось дивіться, роз'єм весь зелений. Його треба промивати. Тепер тут вони замінили, бахнули конденсатор, вони просто замінили. А чого просто замінили? Бо там всередині і воняє капець цим електролітом. Це все треба випаювати, все треба мити. Тобто там десь прошивав електроліт, он там, бачите? І електроліта тут повно. Повно. А, горіло, горіли. Вона. Ножка там резистора горіла вона. Воно видно? Мабуть, не видно. Ну нічого. Вон там вона. Отой ер два резистор, ота ліва ножка. Там горена. Там ще треба дивитися. В общем, всі електроліти треба скидувати. Тут вони паялись, звісно, не знаю, чи кислотою, чи чорт його знає. Ай, питання, якщо ви не знаєте, що робити, купили вже електроліти, то віддайте, я не кажу мені віддати, в майстерню віддайте, там вам помиють, все зроблять і все. Блять, ладно. Розпаялося. Ось тут. Ось, бачите, все в електроліті. Тут прошивало, тут прошивало. Тут воно мокре все. В общем, всі вони мокрі. Резистори випаяв. Всі показують. Ну, не всі показують, а показують, наприклад, цей. Так. Так, блін. сто п'ятдесят кілоом. Я не пам'ятаю наскільки, мабуть, вони це сто п'ятдесят кілоомні. Цей показує сто сорок вісім, нормально. Цей шістдесят дев'ять. Цей сто сорок вісім. Ну, нормально. Надо всі замінити. Це згорений, підгорений якийсь. Треба буде всі замінити, мабуть, сто п'ятдесят кілоомніця. Так, поки конденсатори не причепив, тут е, було між плюсом і мінусом прогар і там кислота, обрав, промив, прогар вичистив. Ну, ще конденсатори не чіпляв, резистори не чіпляв, бо і резистори були в кислоті, чого вони погано, неправильно показували, пробивали. Е, під'єднав блок живлення зовнішній. Зараз подивимося, як він включається. Я вже пробував, правда. Включається дуже погано. двісті шістдесят по, е, цій, по постоянці я заміряв. Реле сработало, а тут при сто дев'яносто. Ну, не знаю. Знову таки той же самий варіант. І знову тут два сто кілоомних резистора, хоча на схемах є, ну, два є, два сто кілоомних, а десь на схемах є по одному сто кілоомному. Так що треба буде, мабуть, один зашунтувати і нормально буде. Так, ладно. <clears throat> То все лірика, включаємо. Ясне діло, через лампу включаємо, але ось сто сорок ще не включився. О, сто дев'яносто було змінно, і тільки тоді реле включилося. Это плохо. Так. Дивимося сигнали на транзисторах.
Обережно тримай кастрюлю одною рукою. І потихеньку, не треба сильно, потихеньку вимішуй.
Сигнал красивий, але зараз подивимося частоту і dead time. Так, частота, зразу подивлюся. сорок три кілогерца. Dead time два, ну, одна мікросекунда. Ну, в принципі, можна залишити. Можна збільшити трошки. Так, добре, на наступному. Те ж саме. Те ж саме. Те ж саме. Зараз тепер подивимося на цю. Те ж саме.
Дідусь, іди сюди, хочеш подивитись на наш пиріг?
А тут? Щось не можу. Ага, є сигнал. Дуже добре. Є сигнал.
Є сигнал. Всі сигнали красиві, єдине, що по дедтайму. А ну-ка зараз ще глянемо.
Дідусь,
Зараз, зараз. Так, а ну подивимося тут по дедтайму.
хочеш на наш пиріг подивитись?
Dead time одна мікросекунда десь. Навіть трошки менше. Ну, не знаю. Залишить чи збільшить трохи. Подивлюся.
Дідусь, сюди.
Що? Зараз. Ну, замість соточки запаяв е, на двадцять один кілоом. Сотка залишилась. Цей, ну так, поставив на виводах. Ну, який був. Там в мене менші були, там тридцять три кілоома було. Ну, попробував двадцять один. Так, включаємо. І дивимося, коли включиться релюха. Так, слухаємо релюху. Так, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто двадцять п'ять вольт. Нормально. Пойдет. Ну-ка ще. сто двадцять п'ять вольт. Ну це ж не сто дев'яносто з чимось. Все, все працює нормально. Так, е, все підключено, залаковано. Ці конденсатори на е, силікон посаджені, щоб туди нічого не було. один ватт, один ом запаяний. Зараз спробуємо включати перше включення через лампу латер, ясна справа. Так, подаємо потроху напругу. Що воно буде? Включилось. Все включилося. Зараз зарядяться конденсатори. О, все нормально, виводимо. Ну, мене під нагрузкою не дає більше ста вісімдесяти. Нічого страшного. Лампу виключимо, потім буде нормально. Бо в мене ж не латер, в мене таке пародія на нього. Так, напруга сімдесят один вольт, нормально. Напруга є, все хорошо. Зараз виключаємо лампу. Виключив лампу, даю двісті двадцять. Без лампи. О, двісті двадцять. двісті двадцять п'ять навіть там. дев'яносто один вольт, нічого собі. Ну це цей брехунець показує, а насправді що воно, можливо, так і є. Все, електрод і баласт, вірніше баласт, потім електрод.
Перевіряємо цю Теслу, включаємо автомат. Ось мені без сліз на цей калічний провід дивиться тошно. Так, включився. Струм де у нас регулюється? Оце ось. А це що у нас? Це, мабуть, чи якийсь форсаж, чи що? Може, там зовсім. Не знаю, чи підключений, чи ні. Не пам'ятаю. Ладно, то не важно. Воно під дев'яносто градусів, під дев'яносто вольт напруга. Так, струм мінімум. Єсть. Так, обмеження. Нормально, трошки більше даємо. Гоп. А, він обмежився, чи що? А, я не цим. Ось, ось. О. Семен Семенович, а це. А це форсаж дуги більше був. Або хот-старт. Мабуть, хот-старт. Ладно, на мінімум пробуємо заново. Я не тим крутив. Нормально. Так. Так. Ого, двісті ампер. Ні, ні. Це дуже, дуже звірське для мене. Я навіть не буду на електроді пробувати. Пробуємо. Рутиловий тройка. Включаємо. Оця штука на мінімумі, не знаю, що вона показує. Від нуля до десяти. Не знаю. На мінімумі. Пробуємо. Ух ти! Значить, запалюється. Шикарно запалюється. Просто шикарно. Так. Трошки даю. Пісня. Наполовину. Звір. Не буду давати більше. У мене мережа не, ви- не витримає. На мінімум, а оце на максимум. Що воно? Не знаю. То мене не хвилює. Все, працює нормально. Як каже, буде жити.